Польща закриває кордон з Білоруссю. Це починається в ніч з четвера на п'ятницю. Чому? Та тому, що Білорусь, а по суті Росія разом з Білоруссю проводять знов свої військові навчання, так званий Захід 2025. Але на весь світ Росія раз і назавжди втратила довіру після агресії проти нас. Агресія проти України саме так і починалася. Готувалася під час так званих військових навчань на території Білорусі. Тепер вся Європа, НАТО особливо, натівська авіація розуміють і в посиленому режимі будуть заохороняти кордони Польщі, як і інших країн НАТО. До речі, Литва та Балтійські країни теж закриватимуть кордони з Білоруссю. Білорусь і Росія своїми бряцканнями зброями, військовими так званими навчаннями більше нікого не зловить зненацька. Всі розуміють, що таке агресор і що несе російська агресія. Нам, Україні, це означає, що і наш кордон, наше угруповання «Північ» на кордоні з Білоруссю має бути постійно в бойовому стані, постійно оснащено, і кордон з Білорусі має бути прикритий надійно.